Будьмо уважні, сказав Господь, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм, і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христос кожному з нас пригадує ще раз, як ми маємо жити, що ми маємо робити. Ми всі це добре знаємо, пам'ятаємо, але, знаєте, людська пам'ять є дуже коротка. І людина є по своїй природі дуже немічна, і так, як ми чули в апостолі, не маю чим хвалитися хіба своїми немочами. Ото дійсно, ми дуже любимо часами хвалитися своїми немочами і зауважувати немочі інших. І ми замість того, щоб звернути свою увагу на добру сторону, робимо акцент на чомусь, що є негативне. Ми по своїй натурі дуже любимо обговорювати щось погане, щось зле, і дуже нас приваблює жити в такому негативізмі. Але насправді, якщо відкрити очі широко, якщо включити здоровий глузд і усвідомити, що добра і благодаті в цьому світі є набагато більше, ніж є зла. Правда, ми робимо акцент більше на злу. Чому воно так є? Причина є одна і дуже проста. Добро є природнє для кожного з нас. Зло – це не є природня річ, не є те, що Бог створив. Зло – це є наслідок нашого вибору, нашого відречення від Бога, відвернення від нього, від Нього, і тому воно є.
Бо ми дозволяємо йому бути. Як в державі, як в суспільстві, як в світі, так і в своєму серці. Тому, дорогі в Христі, слухаючи сьогоднішню Євангелію, маємо ще раз собі усвідомити, що від кожного з нас залежить, що буде навколо нас. Якщо ми хочемо жити в любові, то ми повинні любити навіть своїх ворогів. Бо, знаєте, любов має дуже велику силу. Любов може деколи і вбити. Якщо ми хочемо, щоб біля нас був спокій і мир, то маємо десь цей спокій і мир шукати в собі. Не десь, не в комусь, але в собі. Маємо його віднайти в собі. Якщо ми його віднайдемо в собі, нас не буде ніхто нервувати. Ще до сьогоднішньої Євангелії можна багато інших уривків Євангелія пригадати, де Христос подібне говорить, але один з таких промовистих особисто для мене це є ця розповідь про колоду і скалку в оці брата свого. Чого ти хочеш вилікувати когось, забрати в когось скалку з ока, коли колоди у власному оці не бачиш? Це було сказано так само в Євангелії. І ми любимо лікувати когось замість того, щоб полікувати себе. Ми дуже часто говоримо, що наша держава погана, що так все погано, але чи ми є добрими? Бо держава не складається тільки з якихось абстрактних людей, чи це не є абстракція. Держава, чи парафіяльна спільнота, чи родина, чи сім'я – це є кожен з нас. Якщо кожен з нас буде жити по-божому, буде жити за золотим правилом, ну то і держава буде мінятися. Але якщо ми будемо старатися жити так, як нам здається, що так має бути і так вигідно, ну то отак і живе держава, бо так ми живемо. Дуже часто нарікаючи, ми тільки заглиблюємося в якісь такі труднощі. Замість того, щоб шукати позитив у всьому, то ми тільки акцентуємо на тому злі. Звісно, відкликаючись до того, що я говорив спочатку, бо зло нас разить, бо воно неприроднє. Але ми не маємо акцентувати на злі, ми маємо акцентувати на добрі. Ми не можемо і не маємо права заздрити іншим людям, бо в них щось є краще, вони якісь кращі. Чому заздрість є гріхом? Та тому, що ми блокуємо усвідомлення і прийняття того, що ми маємо. Ми блокуємо це добро, яке ми маємо, ми закриваємо очі на нього і акцент переводимо на зло.
Ми акцент переводимо на те, що хтось там має, хтось інакший, ніж я. Людино добра, ти маєш набагато більше. Бог тобі дає набагато більше, і тільки треба відкрити очі і дивитися на себе, а не на когось. І усвідомлювати то, що Бог кожному з нас дає. І так в кожній, в кожній галузі, в кожній сфері духовного життя чи земного життя. Бо ми покликані до Царства Божого. Бог кожного з нас хоче бачити біля себе. Тому стараймося це Царство Боже будувати вже навколо себе. Жити за цим дуже простим правилом. Як бажаєте, щоб вам чинили, чинили люди, чиніть їм і ви так само. Напевно, що ніхто з нас не хоче, щоби була війна. Напевно, що ніхто з нас не хоче, щоби були якісь нарікання, якісь бунти, ще щось. Тому ми повинні викорінювати це в своєму серці. Ми повинні викорінювати і у всьому, у всіх ситуаціях, які трапляються в нашому житті, знайти якийсь позитивний момент. Навіть коли здавалося б, що його там нема. Ми повинні навчитися шукати добро, зауважувати добро і жити добром. Бо цим добром Бог кожного з нас обдарував, і це добро – це і сам Бог. Тому шукаймо добра, шукаймо Бога і будемо щасливі в цьому житті, а у вічності тим більше. Амінь.